Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор точка у а у місті Вінниця, Тиврівське шосе два А. Майданчик Мініагро. Як завжди, найширший і найбільший вибір тракторів, донфенги, соліси різної потужності від двадцяти чотирьох до ста п'яти кінських сил. Звичайно, японські трактори, найменший A чотирнадцять, ще декілька L один є серії тракторів, G L, зараз ближче підійдемо. Ловоли, шифенги завжди є в наявності. Допродаємо залишки. Розуміємо, що візуальний стан тракторів, ті, які залишилися, є не найкращим, але враховуючи це, ми робимо акцію, розпродаж цієї техніки і цих тракторів. Технічний стан цих тракторів перевірений нами, підготований механіками, повністю відповідає нормі, справні, працюють всі функції, починаючи від розвороту на місці, закінчуючи рівнем горизонту. Детальніше по цінах зніму окреме відео, щоб розказати, показати, але що хочу вам сказати, що чекаємо на нові поступлення. І нові поступлення будуть доволі скоро, за декілька тижнів, приблизно два тижні, і ми будемо вже отримувати нові партії з тракторами, будуть цікаві моделі від чотирнадцяти кінських сил і там до двадцяти дев'яти тридцяти кінських сил в першому контейнері. Зможете підібрати трактор, а для кого не настільки важливо його зовнішній вигляд, а ціна, бо розуміємо, яка ситуація у нас в країні, і кожна гривня є цінною і дорогою, то на ці залишки, які в нас зараз є на майданчику, ми робимо розпродаж повний, знижки до сімсот доларів на кожному тракторі. Тому звертайтеся, телефонуйте, приїжджайте. Якщо немає можливості приїхати, ми знімемо для вас окремо відео на трактор, який вас буде цікавити, і надішлемо, детально розкажемо про його характеристики, про його можливості. Номери будуть, як завжди, в описі до відео.
Всім хорошого і безпечного дня. Бережіть себе. До побачення на каналі Мінітрактор точка у а.